Які типи карт використовують військові та як розповісти про них англійською? Що таке MGRS і чому важливо запам'ятати цю абревіатуру? Як сказати англійською курс, довжина, широта, масштаб, орієнтир на місцевості та інші терміни з топографії, які військові використовують для планування та виконання операцій та завдань? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, де ми займаємося мовною підготовкою українських військових. І в цьому уроці ми розглядаємо основні топографічні терміни і корисну лексику з цієї теми. Нагадую, що більше інформації з військової англійської в нашому інстаграмі та телеграмі. А якщо вам подобаються наші уроки, ви можете підтримати наш канал. Інформація знаходиться у описі до цього відео. Types of maps. Як називаються in English типи мап, які використовують військові в своїй роботі. Topographic map – це detailed map, яка надає a representation of the Earth's surface, включно з natural та human-made features like mountains – гори, valleys – долини, forests – ліси, rivers – ріки, roads – дороги and settlements – населені пункти. Topographic maps use contour lines – використовують контурні лінії to show changes in elevation and terrain, щоб показати зміни висоти над рівнем моря та місцевості. Ці мапи є необхідними crucial for strategic planning, movement and tactical decisions. Roadmap – дорожня мапа, designed to assist with navigation – для допомоги з пересуванням. Ця мапа показує roads, highways, streets and transportation infrastructure. It often includes information about distances – відстані, routes – маршрути, intersections – перехрестя. Зверніть увагу на слово route. Воно перекладається як шлях, маршрут, курс та має два варіанти вимови. В британському варіанті це route, а в американському частіше вимовляють route. Tactical map використовується in military operations to plan and execute tactical maneuvers and strategies для планування та виконання тактичних маневрів та стратегій. It provides information on дає інформацію про terrain – місцевість, enemy positions – позиції ворога, friendly forces – дружніх сил, objectives – цілей, routes and other tactical elements.
Aeronautical chart – це спеціалізована мапа used in aviation to aid pilots in flight navigation, щоб допомагати пілотам у навігації. Nautical chart used by mariners for marine navigation – для пересування морем. It displays – вона показує coastal features – прибережні особливості рельєфу, water depths – глибину, navigational aids – навігаційне обладнання та засоби, currents – потоки, and other information crucial for safe navigation at sea, naval and amphibious operations – для військово-морських та підводних операцій. До речі, серед наших уроків на цьому каналі є окремі відео про кораблі військово-морського флоту, а також про military aircraft – військову авіацію. Переходимо до іншої термінології, пов'язаної з топографією. Думаю, самі терміни не будуть для вас новими, а от їх переклад англійською варто знати. Крім того, я завжди оздоблюю свої пояснення іншою корисною лексикою, яка вам обов'язково знадобиться. Legend або key – це легенда мапи, умовні позначення. Scale – масштаб мапи, який є дуже важливим для distance measurement – вимірювання відстані. Compass rose – це symbol indicating the cardinal directions north, south, east, west, and sometimes intermediate directions – проміжні напрямки. Color code – кольорові позначки, abbreviations, numeric codes and other symbols, як от contour lines, dot point symbols, line symbols, area symbols, icons використовуються для позначення areas, terrain features, cities, landmarks, орієнтирів на місцевості та інших features on the map. Крім того, існують military symbols, що represent military units, operations, equipment, communication infrastructure or signal stations. Waypoints – це specific points marked on a map, спеціальні точки, відмічені на мапі, to guide a route, щоб позначити курс або маршрут. Grid Coordinate System – система координатної сітки. Сітка – це не тільки net, як ми з вами говорили в відео про смугу перешкод, а й grid. Це a system of squares or rectangles – система з квадратів або прямокутників, placed over a map, що розташована поверх мапи. To facilitate precise location identification – для полегшення Точної ідентифікації місцезнаходження using coordinates – за допомогою координат. Grid coordinates – це координати сітки. Latitude – широта – це measurement – вимірювання, defining a location's distance north or south of the equator, що визначає відстань локації на північ або південь від екватора. Typically expressed in degrees – виражене в градусах. Longitude – це довгота, measurement defining a location's distance east or west of the prime meridian – на схід або захід від Гринвіцького меридіану, usually expressed in degrees. Military Grid Reference System MGRS. Запам'ятайте цю абревіатуру. MGRS – це військова референційна система, стандарт геокоординат, який використовується військовими НАТО. Це a specific grid coordinate system which combines letters and numbers to represent locations precisely on the Earth's surface. Комбінує літери та цифри для точного визначення локації на поверхні Землі. The process of interpreting grid coordinates on a map, процес інтерпретації координатної сітки на мапі, to determine a specific location's position, для визначення конкретного місця, називається coordinate reading. Прокладання курсу або маршруту можна описати терміном navigation. Крім того, вам може зустрітися слово bearing – це азимут, пеленг або ж курс, напрямок. А терміном orientation описують узгодження мапи, aligning the map with the real world to accurately interpret direction and location, щоб точно інтерпретувати напрямок та розташування. І про військову навігацію, орієнтацію, типи місцевості англійською ми поговоримо в наступних уроках. Залишайте коментар під цим відео, напишіть, яка лексика була новою та корисною для вас сьогодні, та перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи поставили дзвіночок, щоб вчасно отримувати всі оновлення та сповіщення про наступні відеоуроки. Крім того, у нашого проєкту є Інстаграм та Телеграм, де ще більше корисного контенту для мовної підготовки українських військових. Долучайтесь, вивчайте та поширюйте. А я Олена Чекрижова, вчителька, і ми дуже скоро зустрінемось з вами на тій же широті та довготі, тут, на каналі Армійська Англійська.